Шахтар атакує. Кевін. Хороша передача на Егіналдо. Егіналдо віч-на-віч. Егіналдо проходить Кінарейкіна. М'яч своїй команді. Робить ще одну подачу. І Шахтар знову на м'ячі. Азаров готує удар. Кінарейкін відбиває. Відбив цей м'яч. Олексій Сич віддає м'яч Кевіну. Кевін може пробивати. Кевін пробиває Кемкін. Ігор Краснопір. Теж новачок Карпат. Краснопір віддає на Чачо. Чачо пробиває Дмитро Різник. Хто зробив, оскільки голкіпер Карпат. Шахтар атакує. Подача, удар головою. Проти Полегенька. Швед зміщується до центру. Удар Кінарейкін. Добивання. Кінарейкін. Кінарейкін що робить? Він приймає цю передачу Судаков. Класно робить передачу на Егіналдо. Егіналдо б'є, Кінарейкін. Тримає м'яч у себе в ногах. Потрібна підтримка партнера. Пробиває Бруніньо. Доричне протистояння. Бабогло навішує удар. Ух, нічого собі. Коноплю. Низом простріл. Судаков. Удар блокує. Павло Полегенько. Бондаренко удар. Далі продовжує. Шах пробиває з дальньої відстані Різник. Добивання ні, Різник. Скоріш за все, я забігаю навперед. Судаков. Шахтар подає. Удар головою повз ворота. М'яч проходить.